Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський доповів президенту України Володимиру Зеленському про просування ЗСУ у Курській області і повне витіснення російських військ із Суджі. Про це глава держави повідомив у Telegram. У Курській області ЗСУ просуваються від 1 до 2 кілометрів на різних ділянках від початку доби. Крім того, українській армії вдалося захопити у полон ще більше сотні росіян.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Повідомив також про проведену нараду щодо соціально-гуманітарної ситуації в Курській області. Судячи із показаного відео, на ній були присутні глава Офісу Андрій Єрмак, міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та глава уряду Денис Шмигаль. За словами Зеленського, обговорювалися такі питання, як безпека, гуманітарна допомога, створення за необхідності військових комендатур.